Протягом ведення активних бойових дій піротехнічним підрозділом Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області здійснено двісті дев'яносто три залучення на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. При цьому виявлено та знищено чотири тисячі триста тридцять одиниць сучасних боєприпасів. З них чотири тисячі вісім одиниць – касетні елементи від реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Торнадо-С». Найбільша кількість виявлення цих касетних елементів припадає на Криворізький район, це Зеленодольська, Апостолівська територіальні громади, а також Синельниківський район, це Великомихайлівська громада та Покровська громада. Хочу ще раз наголосити на заходах безпеки при виявленні касетних елементів. Ось, як ви бачите на фотографії, це касетний елемент від реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Саме на цих касетних елементах припадає найбільша кількість загиблих у нас серед мирного населення. Останній випадок, як ми вже, напевно, чули, Синельниківський район, буквально був тридцять першого серпня. Хлопчик, йшовши по лісосмузі, не побачивши даний касетний елемент, наступив на нього і підірвався. На жаль, дитина загинула на місці. Під час знахідок таких елементів наголошую на заходах безпеки, а саме ніякому разі не потрібно торкатися даних елементів, не пере-, брати їх в руки, в кишені, переносити, кидати їх, підпалювати, виконувати якісь маніпуляції. Краще зателефонувати до, до служби сто один сто два і до приїзду фахівців показати місце. Також повідомити місце, ну, найближчих мешканців, щоб також не підходили до цих В Н П, аби забезпечити якби, якби безпеку, щоб також ніхто не зміг завдати собі шкоди. Вони в вигляді циліндра, виходить, вони чуть-чуть більші за розмірами від цього, що я показав на фотографії. Також є ззаді стабілізатор у вигляді такого оперення, для того, щоб він як летить, він спрямовувався чітко в ціль, не пере-, не переворачувався, в, як він прямує з повітря. А так вони всі, як, тобто, тобто схожі, да, блискучі, можливо, цікаві для когось, що може спро-, провокують, щоб взяти в руки, там, відкрутити щось там, чи ще щось з ним зробити. Ну, це дуже небезпечно, так що ще раз наголошую, не потрібно цього робити. Там, ну, час, час сповільнення у них є, наприклад, і що касається даного, від, що я показував, час сповільнення у них до сорока восьми годин. Тобто на протязі сорока восьми годин, наприклад, якщо є інформація, що даний В Н П от, приземлився, не потрібно до, до нього підходити, тому що він може в будь-який момент здетонувати. Тільки після цього фахівці і, і то на безпечній відстані роблять закладку і підривають дані вибухонебезпечні предмети. Тому що навіть в залежності від температурних показників час сповільнення може змінюватися. Все залежить від речовини, яка є. Якщо вона ріже, він швидше спрацює, якщо гуще, то довше може спрацьовувати.